Щойно забрав пакунок з Укрпошти. Мені тут прислали монети. Купував монети на Віоліті по низькій ціні. Ще сьогодні я придбав у Національного банку України нову монету «Відродження Чорнобиля». Запакували роли дуже добре. Тепер скальпелем, немов операція, треба обережно вскрити, щоб не пошкодити роли. Тому що люди люблять так пакувати, щоб надійно було, але не думають про те, як це розпаковувати. До речі, я якось бачив на Ютубі, один колекціонер купив собі банкноти України і коли розпаковував, взяв ножицями і шматки банкнот відрізав. Таке буває з усіма, але нащо виставляти таке на Ютуб та позоритися? Не розумію. Ще сьогодні пощастило замовити у Національного банку України монети «Відродження Чорнобиля. Чорна лелека». Дуже гарна монета, вона мені сподобалася. Я не знаю, як вживу буде виглядати, а на картинці дуже добре виглядає. Класна монета. Вдалося замовити дві монети. Бачив на сайті, пік людей було двадцять три тисячі онлайн. Дуже багато, зазвичай менше є. Але монета цікава, тому багато бажаючих було її замовити. Майже добрався до монет, а тут ще запаковано. І скотча, багато скотчу. Тепер треба якось відкрити, щоб не пошкодити. До речі, мені один військовий розповів таку історію, що закобзонили одного бурята на передовій. При обшуку його речей було знайдено ось такі роли з монетами. З нашими українськими монетами Зе Се У. Звісно, хлопці на передовій розділили ці монети, вони більше ціняться, тому що вони як трофейні. Ну, звісно, це символічно ціняться, так ти їх не зможеш дорожче продати, але все одно нашим військовим приємно було знайти такий подарунок від бурята. По собі можу сказати, що коли був в окупації на початку двадцять другого року, російські військові активно скуповували такі монети Зе Се У. Вони їм подобалися, може вважали, що це як трофей, не знаю, ну, купували активно. Особливо ось такі, як в мене, дешеве. Я принципово не продавав, ну, хоча до мене і не підходили з ціллю куп-, купити. Я продав всі свої монети, там одному знайомому також перепродає речі.
Купив в мене дешево, тому що я вже виїжджав, а куди мені з монетами їхати через блокпости, їх би все одно забрали. А так людина хоч трохи заробила. Ось це роли Д Ш В. Купив їх по вигідній ціні. Купив два роли по шістсот п'ятдесят гривень і один рол за сімсот гривень. П'ять днів тому дивився по ціні, мінімальну ціну, що я знаходив, була вісімсот гривень. А так в основному тисяча гривень за рол цих монет. І чому ці роли дорожчають, я вам зараз розповім. Все дуже просто. Багато ролів розпечатуються, щоб продавати монети по одній. Або Національний банк України випустив ці монети, щоб вони були в обіході. Тобто невідомо скільки розпечатали вони ролів. Можливо, половину тиражу вони розпечатали, тобто півмільйону. Всього таких ролів на один мільйон тираж сорок тисяч виходить. Якщо населення змогло купити двадцять-тридцять тисяч ролів, а все інше залишилося в банку і пішло в обіг, то дуже багато розпечатали ролів. Тому і дорогі перші роли, вісімнадцятий рік, так як тоді ще мало хто задумався про те, щоб інвестувати або колекціонувати роли. І їх активно розпечатували. Цікаво було подивитися на монети, можливо, є якийсь брак, щоб продати дорожче, бо просто на продаж розпечатували. І перший рік дуже мало ролів залишилося. Їхня ціна зараз від трьох до чотирьох тисяч гривень за один рол. Інші роли також будуть дорожчати. дев'ятнадцятий, двадцятий рік буде дорожчати. Д Ш В – це двадцять перший рік. Але Д Ш В само по собі дуже цікаве, тому що десантників дуже багато і сама по собі дуже цікава монета. У великих монет тираж один мільйон. Маленькі, що зараз ідуть, Антонівський міст, Т Р О і так далі, там тираж десять мільйонів штук, дуже багато. Але вони зробили тематичні роли, і в ролах всього-навсього півмільйону тиражу, тобто двадцять тисяч ролів. І це також цікавий предмет для інвестування або колекціонування. Ну, більше всього завжди будуть цінитися великі монети. Я дуже часто міняю свої інвестиції. Наприклад, ця монета, я купував дві такі монети, вони вже продані, одну вже давно продав, цю вчора продав, зараз буду відправляти.
Цю монету я купив за чотири тисячі гривень, але продав за три тисячі двісті гривень. Тому що купував на емоціях, а на емоціях купувати інвестиції не можна. Купив цю монету, тому що дуже сильно сподобалося, але вона впала в ціні. Звісно, вона ще буде дорожчати, ця монета, але коли це буде і наскільки вона здорожчає, невідомо. Скоріш за все, вона добре в ціні виростить, коли вийде наступна монета про вступ України до Є С. Тоді ця монета дуже добре в ціні піде. А зараз я краще вкладу гроші в інші монети, котрі швидше і більше зростуть в ціні. Наприклад, там в два-три рази за декілька років. А ця сама по собі буде не сильно рости в ціні. Звісно, вгадати неможливо, як буде рости ця монета, коли це почнеться, але я вирішив вкласти в інші монети або банкноти, котрі сто відсотків, на мою думку, зростуть в ціні. На цьому прикладі хочу сказати, що треба керувати своїми інвестиціями, не треба купувати і нехай лежить, поки не зросте. Якщо є можливість продати, купити щось інше, що більш скоріше виростить в ціні, то робити це треба. Планую зараз закупитися ролами монет Зе Се У. Є тенденція до росту, подивимося, що далі буде. Якось так. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Бережіть себе. Ще побачимось.